Пацаніто, акуна матата!
Пацик хоче у Львов, співає тільки, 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 тільки там. Пацик хоче у Львов, співає тільки, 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 тільки там. Но не летять туди сьогодні самольоти і не їдуть даже поїзда. Но не летять туди сьогодні самольоти і не їдуть даже поїзда.
Забираю у Польщі клубніку і подумав, що хочу домой. Походити по рідній бруківці, побуцати наш мусор ногой.
Ще півгода контракт мене жде, тільки акт піднімання плодов із землі. А у рідних краях моя Люда в слізах жде мене там на Галичині.
А у рідних краях моя Люда в слізах жде мене там на Галичині.
Пацик хоче у Львов, співає тільки, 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 тільки там. Пацик хоче у Львов, співає тільки, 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 тільки там. Но не летять туди сьогодні самольоти і не їдуть даже поїзда. Но не летять туди сьогодні самольоти і не їдуть даже поїзда. Де це радіо?
Слушай,
Бреско, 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 визивай лодочка, лодочка, визивай.
Ні, я що, непонятно сказав чи що?
Бери. Я ганяю літовські машини, вже 3 года мій бізнес цвіте, тільки власті моєї країни знову прийняли, що та не те.
Думаєш, я не знав, що ти Люду катав, поки я там горба нагибав. А поки я страдав, португальський пацан мені громко на вухо співав.
Bate forte tambor, que quera tiki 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 ta. Bate forte tambor, que quera tiki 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 ta. Bate forte tambor, que quera tiki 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 ta. Bate forte tambor, que quera tiki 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 ta. En esta danza que mi voy balance, e por de fora para brincar. En esta danza que mi voy balance, e por de fora para brincar.
Нормально.
На сцені шоу Х-Фактор ZBSband!
Та-та-та-та-та-та. Це ж ви про мене співали. Це ж я той пацик, який хоче до Львова, Львів. Привіт тобі, до речі, ми скоро! Гоу! Хто ще хоче до Львова? Андрію Михайловичу, поїдемо.
В следующий раз. <clears throat> У меня сегодня другие планы. Ребята, вы знаете, вот это тот такой редкий случай, когда вот все работает. Вот есть, если бы была только отдельная песня, вот не было бы такой реакции. Тут сработало все, вот каждый элемент, постановка, это акула. Я сидел как придурочный, смотрю, думаю, чем же это закончится все? Я смотрел, как дети смотрят мультфильм. Это вот, я, наверное, за все сезоны такое вижу в первый раз, вот когда одно помогает другому, тут такие эти ребята пошли, тут я смотрю, короче, мне понравилось. Хорошо, хорошо.
Коротше, дякуємо. Дмитре.
Ну, я відчував після минулого ефіру, що ви візьмете за старе, і що буде щось яскраве, театральне. І, ви знаєте, номер дійсно був крутецький, але найкрутіше в цьому номері були все ж таки ви. Вас обожнює камера, вас обожнює зал, вам подобається на сцені, я за вас дуже радий. Ви харизматичні чуваки. Це було круто. І оця штука, це взагалі...
Олеже.
Як ви це вивчили?
Я не знаю, хлопці, що з вами Настя зробила. Ну, чесно, коли я дізнався, що ви будете співати цю пісню, я кажу, ну все, знову зроблять номер і не покажуть спів. Я просто от реально сьогодні думаю, яка сьогодні містика існує. Як можна в цій пісні ще й заспівати? Вам, пацани, от ви ні разу не показали свій вокал. Тут ви взяли і заспівали. При такому номері, при такій темповій пісні, при такій хітярі. От просто, от чесно, молодці, от заспівали. На кінець-то я почув, що ви можете співати, рухатись і робити свято. Все разом. Настя, молодець.
От Настя зробила, Настя вмовляла цю пісню співати. Настя дуже багато казала. Ви мене так образили. Я дуже люблю Андрія. Чому я щось не зрозуміла, чого ви про Андрія? Чого ви Андрія малювали, про Андрія казали? У вас хто наставник?
Там Настя
Я щось не
Ми
була.
зрозуміла.
малювали.
Там Настя була.
І весь сюжет про Андрія, а Настя?
Вони просто погано малюють, Настю.
Ну,
Ні, там Настя була зверху, яка стояла і казала, це мої пацани.
Не знаю, я послухала, все було про другого наставника, я щось не зрозуміла.
Так, біжіть, цілуйте, швидко. Цілуйте, давайте швидко, а то я піду.
З обох сторін, і спереду, і ззаді, так?
Дай мені ж теж.
Куда смотрит Потап?
А судя по тому, что рисунок не показали, видно, я не получился, да?
Вже краще, Настя?
Я теж фанат Андрія Михайловича.
Кузька.
І тільки з цим, і завжди казала про цей приклад, що, хлопці, у вас є величезний талант дійсно стати таким гуртом, який зможе підіймати настрій в цій країні. Розумієте, не плакати, не сльози, соплі, слюні, а підіймати цей настрій. І у вас так круто це виходить. Поаплодуйте, будь ласка. Це була крута жирна крапка, так, Андрій? Скажи.
А чому, коли ти сказала жирна, ти подивилася на мене, Настя?
Тому що ти сказав, у нас сьогодні останній вже номер, ми закінчуємо. Це була крута, крута крапка.
Нормально спілкувалися, друзями були. Ось так, все, бач.
Тому що ти жирний.